Так, спочатку виставили на станку, виставили його в горизонт, виставили його по осі, так. І зараз будемо дофрезеровувати шпонпаз, бо у нас тут, виходить, він розірваний. Потрібно зробити, щоб він був суцільний, бо недобре, бо ми будемо тут занижувати. І вийде два огризка, а не дві шпонки. Так, фрезеруємо паз, шпонпаз. Так, щоб точно КМДшка залізла. Тут, до речі, цей апарат дюймовий. О, ще соточку, певно, і буде добре. Вже би і так могло бути. Ще соточку треба зняти. Ну, отак я попав у вісь туди. Отак воно виглядає. Так, робимо втулку, підготував матеріал, затермічив його. І вже з термічного будемо робити готово. Заводська взагалі має 10 одиниць всього-навсього. Трошки зробимо міцнішу. Вона термо покращена. Робимо за одну установку всі поверхні. Так, нарізаємо шліци. Дуже зручно в чотирьохкулачковому патроні, бо можна гарно виставити. Фактично сотка в сотку. Без лишнього геморою. Так, готова у нас <clears throat> шліцева втулочка. Отак воно вийшло. Відповідно, зараз оце заходити має сюди. Отак воно. Зараз попасти треба ще. Якось чекай, зараз я тут. О, попадає. Гарно зайшло. Без якихось особливих люфтів. От. Отак воно вийшло гарненько. Так як тут. Тут навіть трошечки вільніше заходить. То, там ще заусня десь є, тому воно має бути теж непогано.
Зараз ще заусню підберу десь, і воно буде заходити досить вільненько. Плотничком. Так, і ось нарешті ми вже зараз будемо використовувати свіженьку нашу оснастку, саме обертовий патрон задню бабку. Отже, сам колінчастий вал закріпили в патроні через поводок. Через поводочок він працює. Тут закрутив туди всередину, де болтом прижимається сам шків коленовала. І відповідно вже в чотирьохкулачковому патроні виставив його ось такий результат. Ось такий результат. Виставив його по нулях. Виставив по шийці корінній, не брав тут, виставив по шийці. От. Ну, в принципі, по ідеї має бути шліфоване всюди однаково. Тому має бути всюди однаково, але воно так не є. От бачите, що має ось ця фасочка. Вона вже має зовсім інакше бачення своє, ніж шийка. І зараз подивимося, що бачить ось ця поверхня. Але крутити будемо в другий бік, бо в нас от. Ну, от бачите, індикатор, в принципі, стоїть, мовчить. Мовчить. Не хоче нічого казати, значить, все дуже добре. Виставили все суосно, все гарно. Зараз будемо проточувати посадку під саму втулочку. Ось під саму втулочку. Ось так вона приблизно стане. Тим самим у нас колінчастий вал стане трішечки довший. От, відповідно, вже зробив підготовку під шпонпаз, просверлив отвір для виходу різця. І зараз робимо сюди посадочку. Посадочку сюди 0 на 0 або сотку натягу. От. Постараюсь зробити дві посадки, ту меншу також зробити, щоб воно заходило плотничком, щоб було дві посадки у нас. Так, проточуємо посадку. Тверденький. По 5 соточок будемо гратися. Блистить як термінатор. Заполірований вал. Запастований, заполірований. Певно, коштує як самольот.
Так, одна посадочка готова. Перевернув різець на другий бік, бо підступитися треба в цей паз, типа, щоб не затирав ні патрон, ні сам коленовал. Так, потрошки зараз ще зроблю одну посадку. І все. Так, це вже посадочний розмір. Зараз буде на розмір, щоб туди запресувати. Дві посадки. Ну, вал стальний, такий добре стальний. Чи він цементований, чи що, не знаю. Але така оця поверхня була капець. Тяжко оброблялась. Заодно зробимо ето. Вже щоб не було видно биття ніякого. Просто підчухаю та й все. Дорогий поводок, ні? На всі гроші поводок. Всім поводкам поводок. Так. Все, тепер моя душа спокійна. Нигде не бьет. Нигде не бьет. Отакий получився коленовал, колінчастий вал. Проточилася поверхня, посадка одна, тут посадка під зірочку, а це допоміжна посадка під втулку так само, щоб воно гарно трималося і тут, і тут. Ну, так таке вже допоміжне, але тим не менше воно мусить бути. От. Не викидати ж просто ось це місце, воно може витримати якусь ще нагрузку свого роду. Тому хай буде. От. Бачите, як він заполірований весь такий, просто дзеркальний, як з нержавійки виглядає. Можливо, це є якась нержавійка. Ну, сталь тут досить така жорстка. Вона магнітиться, але дуже схожа на нержавійку. От. Ну, заполірували хлопці, капець просто. Тут було з чим погратися. Бачу, що балансований, приварювали нові п'ятачки по вазі. Тут якийсь тюнінг робили, вичищали це все діло, поглиблювали.
Ось такий валік сила. Так, довбаємо шпонпаз. Ось отвір для виходу зробив. Да, покажу. Отак. Що воно там показує? Як різачок там ледве-ледве виходить. Бо там фактично в упор йде. От. Дуже тверда втулка, але йде потрошки. Я вже просто, ну, одиниць 37 має точно. Тому трошки воно важко довбе. Так, отакий різець. Приварив шпоночка. О, в кінець. Так. Зайшла в кінець. Можна знімати. Отак получився шпонпаз на всю глибину. Тобто повністю вся глибина втулки задіяна в самому шпонпазу, так? Бачите, воно отвір просверлений трошки далі, не наскрізний. Получився такий карманчик. І в нього ми попали точно різачком, як має бути. От. Вся втулка готова. Ще тут зробив різьбу. Якщо колись, може, треба буде спресувати, щоб було простіше, болт скрутив і випресував. Тоді вже воно не треба буде геморою. І шпоночка. Ось так заходить. Гарненько. Ну так, плотненько. Так, готовий колінчастий вал. Ось так вийшло. Напресували сюди зірочку, втулку подовжувальну, шпонка там всюди є. І так само вже тут вже вал подовжений. Відповідно, на нього буде сідати сам фланець шківа. От, все подовжили на ту саму довжину. І готово, як то кажуть. Непроста була задача. Досить потрібно було багато оправок зробити, щоб це все діло зробити добре. От, там і одна оправка, і на оправці росточка, і проточка.
Коротше, досить багато. Ще таке своє, скажімо так, лайфхак свій, закрутив сюди, різьбу зробив. Для того, щоб можна було якось це потім розібрати без зйому цієї зірочки. Можна, в принципі, за зірочку тягнути якимось зйомником. Але простіше буде, напевно, вкручувати якийсь болт. Ну і, в принципі, той отвір ні на що взагалі не впливає. Він міг просто бути отвором, але, як то кажуть, хай буде різьба. Вона тут ні на що погоди не робить. Якщо щось, то й можна десь щось там впертися. Там поставити всередину якийсь штир, грубо кажучи, і вже давити в нього, бо там воно ж в кінець не пройде, бо там різьба трошки менша по діаметру. Але ставимо штир і вже давимо в штир болтом. І все, і воно випресовується. Досить буде зручно, якщо щось. От. Якось так. Все, удачі, до зустрічі, пока. Тримаємося.